Сьогодні ми з вами розглянемо новий шолом Specialized ALIGN два, який об'єднує в собі комфорт, захист та стиль. Specialized ALIGN два доступний в багатьох унікальних кольорах. Він підійде вам не тільки для тренувань, але й для поїздок кожен день на роботу. Підходить він для будь-якого стилю, як і для класичного, так і для спортивного. Цей шолом є не тільки стильним, але й практичним. Давайте подивимось на нього ближче. Він оснащений сплітером Tri-Fix для більш зручного регулювання посадки на голові. Також виробник додав fourth Dimension Cooling System, яка забезпечує шолом комфортною вентиляцією. Видатною особливістю цього шолома є оснащення системою MIPS, яка є додатковим захистом під час їзди. Формований корпус забезпечує жорсткість цього шолому, а також його легкість, а світовідбиваючі елементи забезпечують видимість у темний час доби. І найголовніше те, що Specialized ALIGN два – це сертифікований захист, стиль та комфорт. І ціна цього шолому всього дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви шукаєте собі надійний захист під час велопоїздок, завітайте в наші магазини, ознайомтесь з усіма кольорами цього шолому та отримайте консультацію від наших консультантів. Також підписуйтесь на нашу сторінку, залишайте коментарі та до зустрічі на стежках. Па-па!